Сергій Володимирович, команда е, Самбір-Нива два відіграла свій заключний матч в осінній частині другої ліги. Як вам сьогоднішній поєдинок?
<laughs> Тяжко сказати, <laughs> як нам, як нам матч. Е, ск- Скажу то, що, то, що ми говорили, сильні сторони команди «Пробій» – це стандарти. Ми вже від них пропустили дуже багато голів. І це не тільки ми, це практично, я говорив, що е, «Пробій» забиває сімдесят відсотків десь зі стандартів. Тому команда потужна, «Пробій», команда опитна. А про нас, е, ну, поки молодість, молодість. Ми ще не вміємо е, свої емоції, свої, свою самовіддачу направити в те русло, яке потрібно для того, щоб, е, скажімо так, щоб е, рів-, на рівні грати з такою командою, як, у якої вже, ну, скажімо так, професійні гравці, більш професійні.
Е, Ваша команда дебютант дорослого футболу. Так, хлопці до цього виступали на рівні юнацькому. Якщо ж говорити на цих дванадцять поєдинків, е, як можна так по гарячих слідах дещо прокоментувати, так підсумувати цю дебютний сезон для ваших молодих футболістів?
Да, я зрозумів. Не, Ну, е, я скажу так, що я вже все, все одно я бачу, що вони, вони все одно прибавляють. Вони прибавляють фізично, вони прибавляють, е, да, вони молоді, е, їх десь по-різному готовили. Команда зібралася тільки два з половиною місяці, е, тому е, то, що ми награємо, то, що ми питаємося сказа-, е, розказати їм, щоб е, тактично, допустимо, е, але все одно друга ліга трошки, трошки інший футбол. Але все одно вони молоді хлопці, якщо вони будуть просто бити м'яч вперед, блядь, бі-, біги, блядь, як говорять, блядь, ну вони не навчаться грати в футбол. Тому краще вони пускай пробують, пускай краще вчаться грати в футбол. А я думаю, що півроку, там, через рік, я думаю, що до них прийде вже то, що вони награють, то, що вони вже зможуть робити більш досвідчено.